Дві блондинки. Я зробила собі другу дірку у вусі. Ну і як, тепер краще чути? Є така приказка. Коли я їм, я глухий і німий. Я розумію, що німий, бо їси. Але це як треба жерти, щоб вуха закладало. Петре, ти чому такий блідий? Та я вчора йогурт з'їв. Щось він мені відразу не сподобався. І назва ще якась така лячна – П В А. За кордоном дружина відправила чоловіка в магазин за свинячими реберцями. Чоловік приніс. І як же ти купив, не знаючи мови? А я прийшов, задер сорочку, показав на свої ребра і похрюкав. Іншим разом я тебе за яйцями пошлю. Лікарю, допоможіть. Мені щоночі сниться, що в мою спальню заходить багато гарних чоловіків. І що, голубонько, ви хочете, щоб вони вам більше не снились? Та ви що, хай приходять, ось тільки дверима хай не хлопають сильно. Циган здає екзамен в автошколі. Інструктор питає, який знак ми щойно проїхали? Алюмінієвий.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.